Добрий день, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас завітало осіннє свято – День гарбузика. Ми з вами потрапимо у казкову країну овочів і подивимось, як вони люблять спорт і руханки. Приготувались? Посміхнулись? Починаємо!
Привіт усім! Я гарбузок, маю форму просто шок. Біг, стрибки і естафети – це мої улюблені сюжети.
Хей, малята, я морква. Розігріємося, підстрибнемо, весело разом гратися почнемо. А я зелена, мов кульбабка. Мені до танців зовсім слабко. Та спорт люблю і вмію крутитись, бігати, стрибати, не лінувати.
От і наші гості. А зараз запрошуємо всіх на гарбузову фізкульт-хвилинку. Раз. Гарбузик повернувся. Два. До сонечка потягнувся. Три. Усім морквинкам махнув. Чотири. Весело підстрибнув. П'ять. Листочки розправляю. Шість. По колу я гуляю. Сім. Усміхнусь я всім усім. Вісім. Буде день чудовий з ним. Сьогодні ми з вами вирушимо на чарівний город. Там дозріли овочі, треба швидко зібрати врожай. Я показуватиму по черзі, що виросло на городі. А ви, поки гратиме музика, знайдіть вдома предмет такого ж самого кольору та й покажіть його. Якщо я покажу гарбуз, то шукайте предмет помаранчевого кольору. Якщо я покажу зелений кабачок, то шукайте предмет саме зеленого кольору. Ну що, вперед?
Тихо осінь ходить гаєм ліс, Аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком. Тихо осінь ходить гаєм ліс, довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком. Тихо осінь ходить гаєм ліс, довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком. Тихо осінь ходить гаєм ліс, довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком. Тихо осінь ходить гаєм ліс, довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком. Тихо осінь ходить гаєм ліс, довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком. Тихо осінь ходить гаєм ліс, довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть, і берізка над потоком.
Молодці! Ви впорались! А ми продовжуємо подорож нашим городом. Там живуть наші знайомі овочі гарбуз, морква і капуста. Вони не сидять на місці, люблять рухатись, стрибати й танцювати. Тому давайте ми з ними пограємо. Коли почуєте гарбуз котиться, то робіть ось так. Якщо почуєте морква пригає, тоді повторюйте за мною. А коли почуєте капуста крутиться, то зробіть, як я. Один, два, три. Почали. Морква пригає.
Гарбуз котиться. Капуста крутиться. Морква пригає. Гарбуз котиться. Капуста крутиться. А зараз спробуйте без підказки. Ну що, мої любі, сподобалось вам свято? Тож я вам бажаю, будьте сильні, не лінуйтесь, щоранку спортом займайтесь. Хай усмішки, як сонце, сяють і здоров'я прибуває. До нових зустрічей!